Сонце зійшло над Азовом, вітер над дюнами дме, холодно, але пісок пахне весною. Очі вже звикли до втоми, надто багато причин. Мрію, як нам буде знов добре з тобою. Ні корабель, ні гармати не розіб'ють мою Марію, віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Мари, доки над гордим Азовом сонце встає. Небо гримить над Азовом, ворог гарматами б'є, з вечора навіть бетон пахне війною. Думати, як буде завтра, часу немає причин, серце й руки давно звикли до бою. Ні корабель, ні гармати не розіб'ють мою Марію, віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Мари, доки над гордим Азовом сонце встає. Ми залишились з тобою, ми загорихлись у ніч, і вільні уста стисли від болю. Але в найглибші підвали світло повернеться знов, крик нового дня рветься на волю. Ні корабель, ні гармати не розіб'ють мою Марію, віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Мари, доки над гордим Азовом сонце встає, доки над вільним Азовом сонце встає, доки над нашим Азовом сонце встає.
Держимся, короче. Нас, короче, еще много, их все меньше. Мы обязательно победим. Все будет рок-н-ролл. До скорых встреч, ребята.